Міжвоєнна Франція. Виклики та перспективи. Франція як держава не мала намірів воювати. У її планах було розвинення аграрного сектору на своїй території. Але передумови до початку війни були. І Франція розуміла, що їй треба буде зайти у цю війну з своїм блоком Антанта, у якому була Франція, Російська імперія та Велика Британія. третього серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Німеччина оголосила війну Франції. Метою Франції було повернення Ельзасу і Східної Лотарингії, які були відібрані Німеччиною в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Також країна прагнула захопити Сарайський вугільний басейн та частину Рейнгійської області Німеччини, а також заволодіти турецькою Сирією. Німеччина, як одна з самих сильніших військово-політичних держав, хоче швидко захопити території Франції. Але їй це не вдається. Вона стикається з патріотичним опіром жителів Франції. Результати війни в цілому не виправдали головних надій Франції. Поразка Німеччини все-таки не привела до її розчарування і підкорення. Перемога у війні посилила у Франції шовіністичні настрої, гасло «Німці за усе заплатять» охопили усі прошарки суспільства. Втрати Франції у війні були найзначнішими із усіх держав-учасників війни. Людські втрати становили тисячу чотириста тисяч чоловік. Кожний шостий мобілізований на фронт. Кількість покалічених досягла сімсот сорок тисяч чоловік. Загальні матеріальні збитки від війни становили приблизно двісті мільярдів франків. Було зруйновано близько десяти тисяч промислових підприємств. Франція втратила п'ятдесят відсотків торгового флоту. Ось задокументовані цифри та фото. Великої шкоди війна завдала і сільському господарству Франції. Близько двох мільйонів гектарів землі, поритих траншеями, мінами, снарядами, стали тимчасово непридатними для обробітку. Число продукції сільського господарства скоротилося майже в два рази. Не краще було і фінансове становище. Зовнішній борг, в основному С Ш А та Англії, складав сорок мільярдів золотих франків. Курс франка падав, а ціни росли. У роки війни уряд фінансував витрати не за рахунок надходжень від податків, а в основному за рахунок англо-американських кредитів та внутрішніх позик. По війні потрібно було виділяти значні кошти на виплати пенсій вдовам та інвалідам, на відбудову економіки. Саме тому історики виділяють кілька типів наслідків для Франції.
Негативні наслідки Першої світової війни для Франції. Франція одна з найбільш постраждалих від війни. Півтора мільйона вбитими, два з половиною мільйони поранених і вісімсот тисяч інвалідів. Саме такі цифри після закінчення Першої світової війни для Франції. Фінансові перевороти, катастрофічне падіння курсу франка, багатомільярдні борги перед державами-союзниками. Позитивні наслідки – це повернення Ельзасу та Лотарингії, добуття вугілля на окупантами Саарського басейну, право на п'ятдесят два відсотки німецьких репарацій, розширення колоніальних імперій за рахунок німецьких територій та колоній, глибокі структурні зміни в економіці, перетворення з країни аграрно-індустріальної, де переважала роль позичково-лихварського капіталу, на індустріально-аграрну країну. Дякую за перегляд.